Ми з вами ще не встигли натішитись літньою порою, цвітінням наших квітів. А воно вже й добігає до кінця. І сьогодні 22 серпня. І лише лічені дні залишилися до календарної осені. А так хочеться, щоб ця квітково рослинна краса тривала подовше і могли б ми нею милуватися. І мій маленький переслідувач підтверджує мої слова. І маленький переслідувач також підтверджує мої слова, він також хоче, щоб продовжилися теплі літні дні. І хоче відтермінувати осінню слякоть і осінні холоди. А це канал «Село-ти моя доля», і я вас вітаю на нашому каналі і бажаю всім мирного доброго дня, успішної праці і доброго здоров'я. А в нас сьогодні прийшов дощ. Перелякано чирікає ластівка, в неї ще ластів'ята в гнізді. І, напевно, я їй заважаю до них летіти. А цього разу дощ мене порадував і, напевно, і моїх земляків, односельців потішив, тому що вже довгенько дощу не було, і вже таки ґрунт добренько підсох, і спека була кожного дня. А тепер пройшов дощ, і сподіваємося, що трохи спека пересядеться, і буде не так важко виконувати наші городні роботи. А я, як завжди, прийшла до своєї квіткової грядки. І я вже кілька разів в коротких відеороликах показувала цвітіння цинії Захара, хоч їх в мене не дуже так багато, але все ж таки я не можу ними натішитися. І хочу в черговий раз сказати дякую Наталії із каналу «Всім про все», від якої отримала насіння, а також отримала насіння від фірми, від інтернет-магазину «Професійне насіння», але чомусь там були лише жовті і білі кольори цинії. А крім циній, які буду показувати і далі кольори, зараз зайду на іншу сторону квітника. Ось так красиво в мене розцвіла гвоздика. Вона вже один раз цвіла, але потім була велика перерва між її цвітінням. І ось так красиво, двоколірно. Ось така красунечка.
Я думаю, що викопаю її, посажу в горщик, і вона продовжить цвітіння ще й в хаті. Радіють дощу мої пеларгонії, калачики. І несказанно рада дощу великолиста гортензія, яка дуже давно вже квітне і мала білий, сніжний, сніжно-білий колір, а тепер ось такі вкраплення рожевого. Росте в горщику, і тут є в мене можливість її і підкислити, і полити більш достатньо, і потім на зимівлю також забрати в неопалювальне приміщення. А ще винесла я частину своїх кімнатних вазонів на вулицю, щоб вони також подихали свіжим повітрям, і мені зручніше за ними тут доглядати, бо тут і оприскати, і полити можна без того, що без побоювань, що розіллю воду, оприскаю стіну чи налю на підвіконня. А ще, крім того, була в мене така напасть на мої квіти, на мої вазони. На деяких із них я побачила, що є щитівка і ще навіть щось схоже на мучнистий червець. Отож я їх на вулиці і обробила актарою. А тепер далі показую, які різноманітні і красиві цинії, насіння яких отримала від названої вже доброї жіночки, квітникарочки Наталії з каналу «Всім про все». Подивіться, яке різноманіття. А якими обширними стають кущики цих циній. Ніколи б не подумала, що вони так широко розростаються. І навіть мої хризантеми деякі попритінювали. Бувалі квітникарі рекомендують обрізати цвіт із хости, але хіба ж підніметься рука на таку красу? Особливо ця краса заворожує тих, хто любить дзвоники, а я також дуже їх люблю. І ось подивіться на одному кущеві хости, скільки цих дзвоників. Ось таке видовище, дзвоникове видовище. Я вже кілька разів показувала цвітіння своїх гортензій волотистих. Але вони не стають гіршими, не перецвітають, а стають тільки красивішими, червонішими і червонішими. Все більше і більше забарвлюються інтенсивніше.
І інша посестра, красунечка. Мені здається, що вони обидві відносяться до Ваніла Фрайз, що це сорт Ваніла Фрайз. А ця, я думала, що не буде квітнути, але вона також набирає волоть і, напевно, що таке буде цвісти. Якась вона пізніша, очевидно. Аж ніяк не вірять в те, що закінчується вже літо і закінчується період їхнього цвітіння троянди. А будлея з нетерпінням очікує сонячного дня і очікує на своїх бажаних гостей метеликів, які зграями прилітають до неї, відчуваючи на віддалі чудовий аромат, який від неї поширюється. Але ця прекрасна хризантема вірить таки, що вже осінь незабаром, і почала цвісти. Малий хижак, який дуже любить м'ясо, слідкує через отвір, там з тої сторони курчата. Багато хто із квітникарів розповідає про таку чудову рослину, плетисту, ампельну, як дихондра. А я не маю нічого проти дихондри, але я оди свої присвячую нашому барвінкові, який невибагливий і багато років росте на одному місці і може задекорувати будь-яку стінку непривабливу. А посаджений в горщик може бути окрасою не гіршим від тієї ж дихондри. Сигналізує про те, що незабаром осінь, цвітіння бузульника. Ось така його кисть пишна, звичайно, не весь він ще розцвів, бачите, скільки на ньому бутонів, а листя як лопухи. У минулому році його трохи в мене під'їли якісь невідомі мені комахи. Але цього року, хоча нічим його не оприскувала, але він ось такий сам по собі, ось такий красень. А знаєте, вони є різних видів, але в мене лише ось такий. І полюбляє бузульник притінені місця. Саме в такому місці він у нас і посаджений. А хмуриться, пузиться, і знову буде дощ. Але, як я вже сказала, і дощеві ми також раді. Багато які рослинки ще підростуть За прохолоднішої погоди буде зручніше копати картоплю. Ще трошки і розквітне очиток. Але я сподіваюся і вірю, що, незважаючи на те, що календарний прихід осені отот настане, то на нас чекає ще багато сонячних днів. І ще до кінця серпня, і цілий вересень, дасть Бог, буде теплим і сонячним, бо в нас в хліві підростає ще друге покоління ластівеняток. А це говорить про те, що осінь буде теплою і довготривалою. Отож ще довго будемо тішитися квітковою красою, яка тішить нас в дану пору на наших квіткових грядках. Це був канал «Село-ти моя доля». І, як завжди, кажу до зустрічі, дорогенькі.